Роман Миколайович, е, закінчилась серія, «Сокіл» не зміг кваліфікуватися до е, півфіналу. Тим не менше, яким би ви е, такий короткий провели, зробили підсумок загалом для сезону, в цілому для «Сокола»?
Ну, перш за все, я хотів би ті- подякувати хлопцям. Вони зробили дуже великий крок вперед. Вони це самі побачили, побачили всі болільники. Е, Трошки не вдалося до кінця з результатом, але все настільки непогано складувалося е, по ігрі, що загалом по веденню ігри, оце, що команда е, як грає, е, мені дуже імпонує, вони на правильній дорозі.
Валерій Легчанов відмітив, що одним із таких чинників, які спрацювали для «Енергії», це все ж таки досвід. Він сказав, що «Енергія» щороку грає в плей-офф, в кубкових матчах, а «Сокіла», на жаль, такого досвіду не було, от таких саме матчів, ну, від ножа. Чи десь ви погодитесь з цим?
М, Погоджуюсь, ми це обговорювали, ми це і знаємо, тому що нам не вистачає стресових ігор е, для цього, щоб наші хлопці е, були більш досвідчені, могли ці ігри вивертати на свою користь. Да? Це так.
Дякую за коментар.
До побачення.